Писали питання щодо м, того, які символічні прояви е, у м, того чи іншого м, е, симптому, там, анорексія, булімія чи компульсивне переїдання, то в першій оглядовій лекції я давала їх чіткий перелік. Е, Щоб ми не зупинялися, не втрачали е, час, ви подивитеся, в кінці лекції ви можете передивитися, да, до цього е, моменту. Я ж е, трошечки тільки е, повторюся щодо компульсивного переїдання, тому що ми е, велику е, уже кількість е, уваги приділили на першій, на другій лекції саме е, булімії і анорексії, а от е, компульсивне переїдання е, трохи випускається. Да? Ну, на це вже я пояснила причини. Ну, от, е, компульсивне переїдання може м, бути захисним способом заїсти тривогу, сором або провину. Да? Це те, що м, є у людини в несвідомому. Е, Їжа як е, незамінний доступний ресурс комфорту. Да? Тобто ми забезпечуємо в стресовій ситуації себе комфортом. Е, Прагнення заповнити внутрішню пустоту. Да? І симптом, що стає організатором життя і заміщує справжні потреби людини. От така от складна е, символіка компульсивного переїдання.